Баня за 100 гривень. А ну погляньте, дивіться, температура вже в приміщенні 20. Що в нас? 28 градусів. 28 градусів зробили ми баню на роботі. І це у нас така от дуже чудова дуйка, я не знаю, гріє. Це у нас 100, 100 квадратів, а ну зніми. Це вже по приміщенню. 28 градусів. Завтра дівчата будуть ходити в бікіні. В бікіні, в купальниках. Як тепло взагалі на роботі, дівчата?
Да, очень.
О, бачите. Зараз покажу, що це гріє. Це на 100 квадратів обігріває за, получається, десь за 8 гривень. 8 гривень година. Це у нас така автономочка. Ось ми поставили дизельна, дизельне масло. Получається, що? Розход 100-150 грам година. Автономка йде у нас з пультом. Можна ставити більший, менший розхід, тобто це у нас на 9 кВт. Можна на менше приміщення ставити там, якщо там менше приміщення, на 1,5, на 2, на 3 кВт, це все виставляється. У нас 9 кВт, це плюс-мінус десь на 100 квадратів. 100 квадратів обігріваємо за десь 7 гривень година. 7 гривень година. Працює, як обична автомобільна автономка. Туди в нас іде, бачите, йде в нас дуйка, сюди в нас вихлоп. Зробили ми вихлоп, протягнули. Вихлоп весь виходить в нас сюди. Сюди йде вихлоп. Тут також можна ще грітися. Дуже чудова річ, всім рекомендую. Баня, просто баня. Це буквально поробила вона у нас може години дві. Якщо до вечора, то дівчата всі в купальниках. Так що баня за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua.